Намалюю я такого собі стікмена, хай буде. Як би його. О, Віктім хай буде. Так що? О, як вибратись? Чувак, давай покручу. Що? Ай. Та як? На тобі. На тобі. На, на. Ай, пусти мене. А. Чого ти не даєш мені тебе знищити? Бо ти хочеш мене знищити? Ай, відмотав мене. Швидко. Так, пістолет треба проти нього. Він ніяк по-іншому не реагує на мене. Ай. На. Все, все, водичка. Бух. А. На, ай. Тікай, так, зараз пулік зроблю йому. Для нього точніше. На, ай, ай, ай. Все. Так, на. На. Ні, таке не буде. Отак во зробить. Опа. І бах. О, все. Так, його треба видалити. Так. Що тут пише? На. Так. Треба себе множити. Привіт. Помагай, помагайте йому. Чувак, помагай. Всі треба його знищити. А. А. Йоу, на що ви курсор примотали, тобто мене. Ну, курсор це я, коротше. Видалити. Не зберігати. Кінець. Анімація Алана Беккера.